57% українців виступили за початок переговорів з Росією і 38% проти. Це не я придумав і не дані з мого телеграм-каналу. Я таке опитування ніколи не ставив. Ніколи, тому що я здогадувався, як громадяни насправді можуть відреагувати. А в той час, коли я це підозрював, КМІС видавав інші результати. І вони є, і в мене на каналі я їх обговорював, і завжди з критикою. Тому що, як на мене, те, що робить КМІС під час війни, це просто якась ганьба. Ганьба стосовно соціології і науки. Просто лупашать, на мою точку зору, зі стелі те, що потрібно поставити. Тому що я не знаю, як проводять ці дослідження, але ну не може так бути, що місяць тому, 2 місяці, півроку тому показували одні результати, а тут раз тобі на, перемкнулись всі українці, всі шляпи поміняли, да? Ну не може цього бути. Так ось про це свідчать дані опитування Національного демократичного інституту та Київського міжнародного інституту соціології. Ну от у мене питання, ви думали, що буде інакше? Ну, ви думали, буде інакше? Люди з самого початку, після першого півріччя повномасштабної війни, сподівались на те, що це буде завершуватись. Пам'ятаєте, ці мольфари постійно передбачали, то в них 15 травня 23-го року, то в них 15 травня 24-го року, то ось влітку, то от взимку, то ось-ось-ось там і так далі. Пам'ятаєте, нічого цього не справдилось. Не справдилось, тому що ось такі... Не справдилось, тому що, зокрема, ось і такі компанії, вони нав'язували іншу точку зору, на мою точку зору, на мою думку, нав'язували. І українці, які реально хотіли миру і хотіли, щоб цей жах зупинився, вони сиділи і помалкували, тому що як ти можеш щось сказати, ну як, коли ти бачиш, там соціологи показують 90% там за там війну до переможного кінця і так далі. Як ти можеш сказати якесь слово? Да ніяк. Ти сидиш і помалкуєш, тому що ти ще думаєш, та ще настрочать донос якийсь, там, будуть тебе піддавати якісь обструкції, там, звинуваченням, вішать ярлики на тебе. І це було. І це було. Я по собі це знаю, як це було насправді. А тепер, знаєте, хочеться спитати, КМІС, це взагалі ви? То ви моргніть, може ви там в заручниках? Моргніть, може це не ви? Що там у вас сталося? Що? Будьоновка, знову змінюємося, да? А при наступному президенті теж будете щось лупашити по-іншому? Це просто якийсь треш. Якщо я в цій країні кимось стану, хто приймає рішення, я ніколи не буду звертатись до ось таких соціологів. Завжди, завжди буду замовляти якісь сторонні, незалежні соціологічні компанії, що проводили дослідження. Бо от в такому хаосі жити не можна. То одне, то друге. Телеграм.